Ранку всім присутнім, дорослим і дітям. Сьогодні наш патріотичний квест «Ми любимо Україну» присвячений Дню Незалежності України, а також Дню Державного прапора, який відбудеться відповідно двадцять четвертого і двадцять третього серпня. Сьогодні ми для вас приготували квест, який буде складатися із шести станцій. Назви всіх станцій відповідно біля кожної кімнати означені. Значить, у супроводі підуть ваші вчителя, які допоможуть вам знайти станцію, на якій ви будете виконувати завдання. Завдання підібрані такі, щоб не було підготовки, нічого складного діти не буде. Діти, а ну посміхніться. А ну. Отак, а то сидять, якісь на заклання ведуть діти. Ні, ми сьогодні з вами зібрались для того, щоб трішечки покращити вам настрій. О, бачите, зразу стало веселіше. Покращити вам настрій і пригадати, діти, що школа, вона завжди була, буде і є. І ніякі вороги, ніякі злісні орки не відберуть у нас самого головного – спілкування і школи. Вона завжди буде наша.
Ви завітали на станцію Загадкова Україна. Ми пропонуємо взяти вам участь у квесті в тематичних конкурсах. В першому конкурсі треба буде назвати кінцівку прислів'я або приказку. Підійдіть. На сонці тепло, а біля матері.
Як біля мами.
Добре.
Добре, похлопай, правильно. Біля мами саме найкраще.
Яка тварина прикинулася неживою серед дороги? Правильно! Ура! Хто викрав Івасика Телесика? Зміючка, Оленка, змійка. Потрібно дати відповідь на запитання. Перше запитання буде: в чий будинок забралася коза Дереза?
Коза Дереза вказана. Зайчиковий.
Пропоную вам пройти кілька випробувань. Завдання перше – вгадати мелодію.
Владик, знаєш, називай.
Моє ім'я Україна.
Сама популярніша. Помилилася. Дивіться на вчителя.
Славна Україна
зажурилася. Ми той червону калину підіймемо, а ми Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Перше питання. Пташка – символ України, яка підкидає свої яйця в гнізда іншим птахам. Хто це?
Зозуля.
Ай, молодець.
По одній відповідь.
Наша зозуля перша.
Білосніжники.
Білосніжники. Нова назва. Так, проліс.
Без неї немає України.
Слухай.
Ні. Ні.
А ще що? Без і калини.
Без- Пташка – символ України, яка приносить дітей. Лелека. Так, лелека.
Е, яка мова в Україні є державною? Це дуже
Ну, звісно ж, діти.
Назва держави, в якій ми живемо.
А держава?
Велика. Голосніше. Правильно, правильно, українці і україночки, саме так.
Який колір е, має державний прапор України?
Синьо-жовтий, діти. В Конституції написано синьо-жовтий.
Е, яке місто в Україні є столицею? Київ.
А хто був в Києві? Підніміть руки.
Ой,
Майже всі, да, були? Майже всі були.
О,
Молодці.
Дайте мені ваш.
Коли святкується День Незалежності України?
Місяць?
Нам дитинство спалене війною принесли на крилишка птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями, ми разом закриєм від біди, і не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну дитячими долонями, врятуємо батьківщину дитячими долонями, закриємо Україну дитячими долонями, врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.